Добрий день.
Доброго дня.
Виходимо. Хлопці, добрий день, кажу, виходимо з автомобіля.
Добрий день, дайте додрукуємо постанову, хвилиночку.
Ще раз. Що у вас з вікнами таке, козаки? Що бички в машині валяються? Недопалки, перепрошую.
Та не недопалки.
А що це таке?
Та не було, ми дивіться.
Це що таке, питаюсь?
Скажіть, дивіться, е, як вас звати, скажіть, будь ласка?
Не треба мене звати, не треба мене кликати.
Ну, скажіть, як до вас звертатися?
Руслан.
Пане Руслан, дивіться, ну щоб я не викидав тут, щоб я не викидав, не смітив тут на вулиці, я закинув.
Так. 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 То давайте насраємо в державному майні.
Ні, не насраєм. Дивіться, я вам поясню, зараз піду до смітника.
А що ви, що ви зупинили цей автомобіль за що? Що?
Прошу? Так.
Зупинили цей автомобіль за що?
За порушення правил дорожнього руху.
А що тут можна порушити на тій ділянці дороги?
Їхав без вімкненого світла поза населеним пунктом.
Хто їхав?
Це водій.
Тут Трускавець, населений пункт.
Населений пункт є знак відповідний, що там присутні фахівці.
Ось там знак висить Трускавець.
Тут є знак згідно державних стандартів встановлений.
Як ваше ім'я?
Назар мене звати.
Назар, а це за це є відповідальність якась чи що?
Так.
Яка?
Згідно статті сто двадцять другої другої пункту дев'ять вісім правил дорожнього руху.
Ні. Ні. Хто вам таке сказав? Там таке написано сто двадцять другий другий?
Правила дорожнього руху. Так.
А ви не в курсі, що це сто двадцять п'ята? Інспектора. Ви не в курсі?
сто двадцять друга, частина друга.
За невімкнене ближнє світло фар відповідальності немає.
Або виняток з неї, там.
Тримай.
Вже всі, всі вже поліцейські про то в курсі, ви один, напевно, забулися.
Маєте на оплату штрафу.
Я вам дам хорошу пораду, оскаржіть цю постанову, тому що за, за невимкнення бли...
Штраф подвійному розміру. Дайте можна сказати.
Помовчіть секунду. За це, що ви їдете без ближнього світла фар, немає фінансової відповідальності. Там сто двадцять п'ята стаття, усне попередження.
Я все готовий. Я чесно, я не знаю.
Ну, верніше, перепрошую, не усне, а просто попередження, сто двадцять п'ята. Але тут населений пункт, тому що знак стоїть там, Трускавець же, є знак.
Знак тут.
А то, що людина на одеських номерах, інспектор, це при тому, що тут населений пункт.
Що тут на Одесі? То немає різниці. Е, дивіться, якщо ви маєте якісь е, претензії, ви маєте п'ятсот десять гривень.
Скільки той штраф коштує?
Якщо ви маєте якісь претензії, ви маєте десять днів на оскарження, на оскарження постанови.
Покликали нас за...
Якщо ви моїх дій вбачаєте. А копію постанови отримувати будете?
Ходіть сюди. Де ваш головний убір, інспектор?
Є?
Чому порушення форми одягу?
Не порушено.
Ну то виправте, будь ласка. Службове посвідчення можна ваше?
Можна, можна.
Власюк Віталій Геннадійович, інспектор до двадцять п'ятого.
Зараз я знаю, що так.
Віталій Геннадійович, якщо ви не в курсі, я вам просто говорю, що за невімкнення ближнього світла фар сто двадцять п'ята попередження. Всі у Львові в курсі, в У П П в курсі, а в Трускавці забули.
Дякую. А чого просто все забув?
Ну, тому що ви написали людині п'ятсот десять гривень штрафу.
Ну, то ми пишемо згідно регламенту, є постанови.
Якого регламенту?
Є.
Ну немає, є КУПАП.
О! Я розумію, все по планшету, там ми ж.
Можна посвідчення ваше службове? Як так? Всі вже в курсі, що сто двадцять п'ята, а Трускавець шурує постанови.
Там є.
Швед Назарій Андрійович, поліцейський до двадцять п'ятого. Назар Андрійович, що руки трясуться?
Холодно.
Та ви в машині сиділи, може, вживаєте що?
То я виходив перед тим.
Ні, там друкували.
Друкували постанову.
Тут не стійте, вам тут немає що робити. І не пишіть за такі порушення постанови, тому що там немає відповідальності за це. За не... я вам, я вам говорю ще вам. За невімкнення ближнього світла сто двадцять п'ята стаття КУПАПу.
Є сто двадцять п'ять і є так само сто двадцять два вказано.
Попередження. сто двадцять другий другий жодного слова немає про ближнє світло фар. Я вам це говорю. Жодного слова немає. Ви людині написали п'ятсот десять, він поїхав, ну все.
У нас, у нас в планшеті, в планшеті навіть є, в службовому планшеті є вказано в сто двадцять другий пункт правил дев'ять вісім.
Що дивитися? Назар, ви... Назар, та? Ви бачите, мій автомобіль стоїть?
Так, назад.
Передні вікна, бачите, на які в мене як проглядовість яка?
Бачу.
А подивіться, а подивіться на свої передні вікна.
Не бачу. Ну, я, я, наприклад, не...
Що, наприклад, що не видно, що в мене передні не тоновані?
Ні, тоді питань немає.
А що це у вас за такі бункерні ці? Ну що це таке? Так можна їздити згідно правил дорожнього руху?
Я ж, я цю машину так не тонував.
Ви водій цього автомобіля?
Так.
Ви перед початком руху повинні переконатися в наявності документів, справності транспортного засобу.
Так.
Ну, а що ви того не зробили?
У нас, ну, що, це є службовий автомобіль, я ж не...
Ви водій даного службового автомобіля?
Так, водій.
Водій перед початком дорожнього руху що повинен зробити?
Впевнитися, що справний автомобіль. Ну,
Ні, ну, наявності всіх необхідних документів і справ...
документів, да.
впевнитися в справності автомобіля. Це, це таке можна так з ким їздити?
Значить, дивіться, це є наш автомобіль, я ж його не тонував.
Це не ваш державний автомобіль.
Ні, де- добре, менш, це є державний автомобіль, я його так, я його не тонував особисто.
Ви водій цього автомобіля? Третє, втретє вас запитую.
Так, так.
Чому ви їздите з порушенням правил дорожнього руху?
Ну,
Ну ви особисто, як водій даного транспортного засобу, чому ви порушуєте, а других притягуєте за неіснуючі правопорушення?
ну, дивіться, як це не існуюче?
Тому що за невімкнення ближнього світла фар немає відповідальності. Немає. Там попередження. Ну, відповідальність є, але фінансової немає. сто двадцять п'ята КУпАПу. Я до вас до, до, доводжу.
Добре, сто двадцять другій статті так само вказано є. Пункт правило дев'ять, пункт правило дев'ять.
Ви відкрийте сто двадцять другу другу і прочитайте.
Ви не кричіть, воно не кричіть.
Я не кричу, просто дорога, проїзна частина.
Ви, ні, я чую, я вас чую. Я прекрасно вас чую.
Ну, в мене голос такий, розумієте?
<laughs> Не кричіть.
У мене такий голос. Тому, е, ну, щоб я вас не заставляв здирати цю плівку зараз, поїдьте і усуньте це правопорушення.
Добре. Добре.
Усуньте це дане правопорушення, тому що будете притягнуті до відповідальності.
Добре. Добре.
Ви зрозуміли, що за невімкнення ближнього світла немає відповідальності?
Добре.
Зрозуміли? Точно зрозуміли?
Добре.
Не пишіть більше того, тому що людина поїхала, п'ятсот десять гривень ви з людини стягнули, розумієте?
Дивіться, я, ну, людина має право повністю на оскарження, тобто я не,
Для чого оскаржувати? Ви, ну, ви за неї заплатите судовий збір чи що, Назар?
не, ні, не заплачу.
А хто за неї має платити судовий збір, щоб оскаржити ваших п'ятсот десять гривень?
Та людина має, людина має.
п'ятсот десять штраф, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят судовий збір, тисячу, грубо кажучи, шістдесят гривень ви маєте на рівному місці, людину кинули. Ну, нагнули, верніше, розумієте? Якщо людина буде оскаржувати. Ну, на тисячу шістдесят гривень ви нагнули людину. Для чого ви за такі порушення? Він тверезий, адекватний водій, з дружиною, бачу, їде на одеських номерах. Ось дивіться, Віто їде без ближнього світла. А ну, чи ви його притягнете? Ну, дивіться, он їде Віто, без ближнього.
Габарити, габарити хоча б включу.
Габарити? Є в сто двадцять другій другій габарити вписано? Ну, є отаке чи нема?
Я не ні, немає. Я не, ну, та ми зараз, я зараз з вами спілкуюся.
Ну, чому ви не зупиняєте? Колега ваш стоїть, чому ви не реагуєте?
Я, дивіться, я зараз спілкуюся з вами.
Немає відповідальності за таке. Немає. Її не існує в природі. Розумієте? Нема тут що стояти. Що ви тут стали, що зупиняєте? Від вас купа, у вас купа туристів, що до вас приїжджає з інших територій України. Але ви замість того, щоб показати якусь свою гостеприємність, ви показуєте свою якусь, не, не розумію, що, ну, вибачте слово, неадекватність. Тому що, ну як, виписати за те, чого не існує. Ось, людина приїхала, зараз щось буде вам ще доводити. Напевно. Я так думаю.
Шість машин насчитав, блін, на зустріч їхав нас.
Я от при них стою, я їм показую, що їде без,
Я
Шість машин!
без фар.
А Трускавець написаний там трошки ніже.
дивіться, дивіться, я зараз спілкуюся з людиною тут, я, ну,
Та, я ж кажу. Населений пункт, Назаре, тут є.
є, дивіться, тут є знак, навіть звідси видно, от є знак е, на білому фоні, починається Трускавець, так само з,
Дивитесь, машина їде без чого не зупиняє?
Та, вон Канго.
То, то, всіх, то, всіх, то
От дивіться, Канго їде.
дивіться, з, всіх
всіх стосується правила.
Назар, Назар, Канго біле, дивіться.
стосується, дивіться, з тієї сторони.
А ну, притягніть його.
Ми зараз, ми зараз з вами спілкуємося.
Та яке зі мною? Ви
Ну, якщо
А я шість машин
стоїте взагалі нічого не робите. Вон
нічого не робить.
налічив, а ви мені тільки виписали той штраф.
Аутлендер їде без фар. Вони вас розвели просто, та й все, бо ви на одеських номерах, розумієте?
Там немає різниці, яка реєстрація автомобіля.
Е, дивіться, я скажу вам, є звідси навіть видно.
Не пожалійте п'ятсот гривень, е, водій, не пожалійте п'ятсот гривень судового збору, шоколадку якомусь юристу дайте, оскаржіть цю постанову.
Трускавець, є так само з іншого боку.
Просто позовну заяву до суду відправте, оскаржите і будете мати.
Та ні, я згоден платити, але то, то я не можу зрозуміти, якщо.
Має такого не права.
Та там немає відповідальності за то. Не існує в Україні, згідно закону, нема, там є попередження, сто двадцять п'ята стаття. Розумієте?
Попередження було видно, а, але так.
Але не фінансова відповідальність.
Та я приїхав в цілу Молдавію, ніхто нічого не сказав.
Ну.
Добре, дякую.
Вон, Назаре, вон ще один іде, Кадік.
Вон, машина, вон ще машина є, чого ви не зупиняєте?
Інспектор, вон ще їде Кадік.
Ну, ну, зараз з вами поспілкуюся.
Ви, ви зі мною не спілкуєтеся.
Я не можу зрозуміти, чесне слово. То якщо то стосується всіх машин,
Я теж. Ну, Назаре, Назаре, ось.
Дивіться, ну я, послухайте сюди, ви дивіться, ви мене, в нього денні ходові вогні
Ну що, ну все, все.
нова пошта.
Які ходові вогні в нього денні?
є, от гляньте, денні ходові вогні є, подивіться. Е,
Дайте я фото.
е, ви ще щось, ну, ще є якісь запитання?
Я вам говорю, ви неправильно несете службу. Абсолютно неправильно. Не, ви не для людей, ви якось проти людей, розумієте?
Ми діємо згідно чинного законодавства.
Зі, ну, зісліться мені на якусь норму закону, згідно якої ви притягнули водія даного Мерседеса.
Згідно, згідно чинного законодавства ми працюємо. Стаття сто двадцять два, друга, КУпАП, так відкривав, пункт правил дев'ять вісім.
Ви її відкривали? Ви її читали? Ви згідно КУпАПу з якої статті притягнули? Пункт правил немає там жодного слова про, про ближнє світло фар.
сто двадцять два, другої. В пункті дев'ять вісім є
Ви згідно КУпАПу якої статті притягнули водія?
сто двадцять два частина друга.
А зупинили водія згідно якої статті?
Згідно статті тридцять п'ять.
А ви довели його йому вину? Ну, ви якісь докази маєте? Ваш, як він їде звідси, а ваша патрулька стоїть задом.
Є, є доказ, доказ, є так само
А ну, а ну гляньте, чи є у вас доказ якийсь. А ну гляньте.
є докази на камері, на камері, на, на бодікамері.
Ну давайте глянемо, може немає там ніякого правопорушення.
Я зобов'язаний перевіряти водієві даного автомобіля, а не вам.
Та ви, то, що ви зобов'язані, я взагалі дивуюся з вас, розумієте?
Ну,
Що ви, що ви зобов'язані?
я, дивіться, добре, ви...
Розтонуйте патрульку, не їздять, як якісь бандюки дев'яностих, розумієте?
Та ми не їздимо як бандюки тут.
Ну а, ну, а що це? Дивіться, та нічого не видно. Це нормальне явище, по-вашому? Яке у вас звання?
Сержант.
Ви старший по званні, притягніть його якось там е, до відповідальності хоча б якоїсь, розумієте? Хоча б з ним бесіду проведіть, хай розтонує цю патрульку. Не можна так їздити. Дрогобич таке саме, все затоноване, Трускавець таке саме, все затоноване. Все, можете їхати, я вас не затримую.
Щасливо вам, до побачення.
До побачення. Я ще буду в Трускавці, я вам обіцяю.
Що ми не ховаємося від вас.
Ви не ховаєтесь, але ви стоїте тут і...
Ну, ну повірте, от ми не ховаємося, ну, нам нема чого ховатися, якщо ви розуміли.
Ну, я побачив.
Я вам чесно кажу. Так.
Так, ну і друзі, довожу, що до вашого відома, що за невімкнення ближнього світла фар відповідальності фінансової не існує. Це чисто сто двадцять п'ята попередження. Тому якщо вас зупиняють і вам говорять, що ви не включили ближнє світло фар або денні ходові вогні, е, скажіть інспектору сто двадцять п'ята, виписати попередження і все. І все. Ніяка сто двадцять друга друга сюди не підходить. Це вже давно-давним все розсусолено. Тому, друзі, якось так, я погнав. Далі.